І знову у нас рубрика «Наші покупки». Всіх цікавить, як же ж прожити за кордоном, скільки треба мати коштів. Хочу показати нашу покупочку в Біле. Сьогодні трошки більше ми взяли продуктів, тому і сума трошки більша. Це сама більша покупка за весь час, коли ми тут живемо. Сьогодні ми взяли молочні продукти, банани захотіли діти, такі солодощі, звичайно, хліб, булочки. Як же ж без шоколадочки? Давно не їла шоколаду, дуже хочеться. І картопля 5 кілограмів. Банани вийшли нам за євро 69. Булочки такі ось по 13 центів. Хліб 99 центів пів кілограма. Наші любимі біскотті 89 центів. Також коштує і отакі рожечки 89 центів. Помідори за євро 49 вийшли. Отака ковбаска. Тут, до речі, вся нарізана ковбаска. Можете салямі взяти, там якусь копчену. Отаку салямі ми взяли вже порізану на 2,97, там 300 грам. Сир вибрали такий по акції за 2,90, 266 грамів. Масло таке було за 2 євро 89 центів. Отакі сосиски нам сподобалися, 49 центів.
2 євро
Йогурти по 69 центів. Наше любиме молочко 69 центів. Отакий Сашуня вибрав тепер мелкі казінаки, євро 29. Шоколадочка, я не сказала, 99 центів така. І наче все. А, саме головне, прянички нам до чаю. Вони вийшли євро 39. Отакий пакетик картоплі 5 кілограмів, 2,99. І вся покупочка вийшла на 26 євро 70 центів. Можете самі прорахувати, багато це чи ні, але я думаю, що вистачить на декілька днів такої покупочки. Так же само, я думаю, обійшлось би почти нам в Україні такі продукти.